Думаєте, що масаж — це релакс під музику? Давайте розберемося, міф чи правда? Лікувальний масаж.
Масаж — це просто релакс.
Не зовсім. Лікувальний масаж — це така терапія, яка допомагає при болях, м'язових затисках та проблемах в суглобах.
Один масаж вирішує всі проблеми.
На жаль, це не зовсім так. Масаж саме потребує більш системного підходу, наприклад, 7-8 сеансів. Вони більш дають зрозумілу картину, як тіло пристосовується до масажу, як реагують тканини м'язові до впливу рук масажиста. І після цього ми вже можемо більш конкретно розвивати цю тему і коригувати саме сеанси, скільки потрібно, скільки ні.
Масаж замінить тренування.
Насамперед, краще комбінувати масаж та рухові вправи, обов'язково з правильною технікою, тому що масаж допомагає розслабити, а тренування саме розтягнути, укріпити м'язи. Масаж — це не магія, а наука. Він працює, коли його роблять правильно та системно. Хочете позбутися болю? Запишіться на лікувальний масаж до центру Fresh Med.